Йоу, всім привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. На вихідних відбулися такі події, як Fight Night, де у головному поєдинку вечора зустрілися Корі Сенхаген та Роб Фонт. Ну а паралельно Нейт Діас та Джейк Пол закотили боксерський поєдинок. Поговоримо про це та інші події. Поїхали! Розпочнемо з головної події U F C Fight Night. Корі Сенхаген переміг Роба Фонда. Бій пройшов, напевно, трішки не так, як більшість очікувала. Обидва хлопці ударники, але бій пройшов під диктовку Корі та ще й на підлозі в боротьбі. Так, можливо, цей бій був не захоплюючим та не таким ефектним, але Сенхаген вийшов та зробив свою роботу. Він весь поєдинок переводив та контролював Роба, при цьому накидував удари по голові. Вітаємо Корі! Він заслуговує бути в гонці за титульний бій. Але справа в тому, що якщо Омелі переможе Стерлінга, то однозначно наступний бій забере Дуашвілі. Але якщо переможе Стерлінг, U F C зробить реванш між Корі та Фанкмастером. Паралельно відбувався бій між Джейком Полом та Нейтом Діазом. Ну що ж тут сказати, звичайно, Джейк Пол переміг, але Нейт Діаз проявив себе трішки краще, ніж я думав. Коротко, то Пол теж зробив свою роботу. Він дійсно росте в плані майстерності, показав гарні та сильні комбінації. Навіть був момент, який відправив Нейта в нокдаун. Але коли це зупиняло Діаза, він після такого показував свій майстер-клас та теж непогано влучав. Був момент, де здавалося, начебто Пол важко почав дихати, але все окей, він витримав. В цілому, звісно, Діас не зміг без шоу. Він на початку поєдинку зробив прохід у ноги, а на останніх раундах спробував зробити гільйотину. Це, звісно, дало можливості нам поржати. Після поєдинку Пол відмітив, що Діас ще має порох в порохівницях, та запропонував йому реванш у ем ем а. І Нейт на це відповідає. Він крутий і великий, я хотів би виступити краще, але він виграв цей бій, усе нормально. Бій в ем ем а, я пройшов одну ногу в першому раунді і провів гільйотину в дев'ятому раунді, так що я вже виграв цей бій. Я готовий битися будь з ким і будь-де, мені начхати. Давайте зробимо це. Я пропустив пару ударів, які не бачив, це мене розлютило, але загалом він нічим мене не здивував. Я вийшов на бій із великим, сильним та мотивованим хлопцем, який намагається завоювати світ. Для мене в цьому поєдинку не було жодних сюрпризів. Він робив те, що я від нього чекав. Він бив сильно і швидко, але не робив нічого такого, чого я раніше не бачив. Я непогано влучав, пробивав комбінації і, думаю, міг би виступити краще, але маємо те, що маємо. Зараз ми вирушимо додому і вирішимо, що будемо робити далі. Проведемо бій без правил в ем ем а або продовжимо в боксі. Звичайно, я б хотів би взяти реванш у будь-якому виді спорту. Як я вже сказав, у ем ем а я поб'ю його з легкістю, проведу тейкдаун і задушу. У будь-якому разі, через три-чотири місяці я готовий повернутися в справу.
Після їхнього поєдинку Конор Макгрегор жорстко висміяв виступ Нейта Діаза. «Я все бачив, усі пересування, фінти, все це читалося», написав ірландець у соцмережі. «Ти нічого не зробив, міг би стати чемпіоном ю еф сі у напівсередній вазі, але все просрав. Я подам твою печінку на бутерброді у трилогії. Я навіть не буду бити тебе по обличчю. Твій виступ напередодні був жахливим. Рухи були такі, ніби дивишся бій на перемотці. Боже мій, це була тотальна ганьба. Навіть Ронда написала мені, що ти нічого не зробив». Нейт Діас відповів: ну цього нафіг, дурника. Джейк Пол також відреагував на нападки Макгрегора. Приятелю, тобі потрібно пройти реабілітацію, а потім увійти до пулу тестування ЮСАДА. А поки що заткнися. Флойд грався із тобою, Дастін тебе прибив, Хабіб і Нейт задушили тебе, а я покладу тебе в труну, навіть якщо ти будеш захімічен під зав'язку. Боже, як же смішно слідкувати за Конором, він у кожній дірці затичка, усюди влазить своїм язиком. Але це все на словах, все це не має значення, якщо немає слідом дій. Це моя думка. Свіжесенька новина. Бій Даріуша і Царюкяна знаходиться у розробці на ю еф сі двісті дев'яносто чотири, який відбудеться двадцять першого жовтня в Абу-Дабі. Оце буде цікавий бій. Маркос Рожеріо де Ліма розповів про наслідки удару від Деріка Льюїса. Мені надсилають багато повідомлень, ніколи стільки не отримував. Я програв один бій, але замість підтримки люди з моєї країни просто турбують мене. Я пропустив сильний удар коліном, і тепер у мене проблеми із зубами, і я навіть не можу нормально їсти. Це важкий момент. Від себе ми бажаємо здоров'я Маркосу та швидкого одужання. Ілон Маск оголосив, що їхній бій з Марком Цукербергом транслюватиметься на сайті X, це колишній Твіттер. Мій бій із Цукербергом транслюватиметься у прямому ефірі на X. Усі виручені кошти підуть на благодійність ветеранам. Це цивілізована форма війни. Чоловіки люблять війни. Прикольно, але це означає, що бій не буде в ю еф сі. А якщо так, то навряд це діло буде комусь настільки цікавим. Як не крути, Дана Білий знає, як проводити бої та знає, як заробляти на платних трансляціях. Але маркетинговий хід для X, думаю, це теж геніально. Також Ілон Маск повідомив, за рахунок чого він збирається перемогти Марка. Прагну наступного тижня набрати близько двадцяти двох-двадцяти трьох кілограм вільної ваги. Я швидко збільшую м'язову масу, фізика в мене гарна. Щодо витривалості, то це мій слабкий бік, тому прагнутиму закінчити бій по-швидкому. Якщо бій буде коротким, я, мабуть, виграю його. Якщо ж поєдинок затягнеться, то він може перемогти мене за рахунок витривалості. Я буду набагато більший за Марка. Все можливо, в принципі, звучить якось логічно. Будемо спостерігати за розвитком подій.
Ну і по традиції переходимо до ваших цікавих коментарів. Людина-подушка для биття. Діас йде ганьбити М М А, ніби Аскрен та Вудлі недостатньо для цього зробили. Якщо Гейджі зійдеться з Махачевим, то ключ до перемоги – вести бій в стилі Волкановські. Я думаю, йому це під силу, але нехай краще виграє Олівейра і ще раз потім задушить цього друга Кадирова. В зал слави дійсно краще б вносили тих, хто мали б досягнення і чемпіонський пояс. Але якщо вже навіть Сероне в залі слави за кількість боїв та фінішів, то Пор'є тим більше внесуть. Дякую вам за вашу активність, ви неймовірні, обожнюю вас. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, обов'язково підпишись на канал, залиш коментар та вдарь по лайку та дзвінку. Долучайся до нашого телеграм-каналу та ділися цим відео з друзями. Це допомагає у розвитку українськомовного контенту. З вами були М М А в деталях. Почуємось.